Не дуже глибокий сигнал, і нарешті в нас випадає те, що ми шукаємо. Я вже зверху поглянув. Зараз зніму вам сигнальчик, а потім відкопаю. Ох, друзі, твою наліво. Оце монетос. Оце так шайба. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде пошук корчми, трактир, шинок, кому як завгодно. Два дня я її шукав ось на цьому полі, на цьому полі. Але по карті вона була на цьому полі, але схоже, що ні, друзі. Ось позаду мене ще одне поле, і вчора ввечері я сюди забрів. І, як виявилося, витягнув одного мідяка, і трапляється кераміка. Але спочатку подумав, що це якийсь радянський смітник. Зараз поясню чому. Тому що ось там далі, як бачите, трава в кінці. Зараз ближче підійду і покажу вам. Ось саме в кінці трава, і там із крайнього села вивозять туди сміття. І я чомусь подумав, що це все сміття, яке тут було радянське, це все також переорене смітник. Смітник переораний, але ні. Трапляється кераміка, царська імперія, також радянщина, багато сміття, але все-таки, як можна сказати, от стояла раніше ця корчма по карті Шуберта в ті роки. І зазвичай люди на старих місцях будували нові. Так що, можливо, тут був будинок також радянський. Добре, поїхали. Мідяк є. І зараз поглянемо, що в нас буде ще. Як бачите, це ніяка не вода, ось такий туман. Високовольтні стовби, всі в тумані. Ось там попереду село. Перша монета за сьогодні. Спочатку подумав, що срібло, але ні. Це в нас дві копійки. Не знаю, який рік. Але якщо це дев'яносто другий, то це джекпот. Але гадаю, що не буде мені так фартити з першим сигналом на сьогодні. Відмиємо, поглянемо. Багатенько тут сміття, а також гільз. Зараз вам зніму шмурдь.
Ось це зрозуміють тільки ті люди, у яких уже прихвачує спину та болять сустави на погоду. Ну і звісно ще ось ложки, жопа від батарейок і різні кільця. Ось такий смітничок. Не дуже глибокий сигнал, і нарешті в нас випадає те, що ми шукаємо. Я вже зверху поглянув, це дві копійки, і схоже, що капуста. тисяча вісімсот одинадцятий. Ось, як бачите, зелена патина ще на неї, тому що піщаний ґрунт. Не помню. Схоже, що монета Олександра Третього. Ось такий монетос. Непоганий стан у неї. Це вже радує. Продовжуємо. Зараз зніму вам сигнальчик, а потім відкопаю. Ось такий добрячий. Ох, друзі, твою наліво. Оце монетос. Оце так шайба. Це масон. Це сто відсотків масонська. Оце так шайбень. У неї ще й патина. Оце так шайба. Як вона дзвеніла. Оце так корчмінь. Такою вбити можна. Яка ж вона масивна. Ух ти. Добре, відмиємо і подивимось.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Кручуся в цьому місці, як бачите, багато трапляється посуди. Ось також багато посуди. Так що, схоже, все-таки вона тут. Але від цього масона я просто в шоці. Просто немає слів. Ось також багато стекла. Шкода, звісно, що не засняв на камеру того масона. Було б дуже ефектно. Ось ще, як бачите.
Але дуже погано розглядається саме кераміка. Чомусь я її тут багато не бачу. Друзі, понизимо трішки ставки. Наступна знахідка у нас п'ять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Непоганий в неї стан. Задовбали сьогодні оці гільзи, а також частини проволоки, тому що ось по одну лінію електропередачі йде лінія і по другу високовольтна. Замахався я їх копати. Так, що ще хотів додати. Зараз поглянемо. тридцять шостий. Що хотів додати, те, що задовбали оці бухареуси. Славнозвісні наші безкозирки. Їх тут просто тьма. Так що зараз ще роблю коло. І потрібно вже їхати, тому що немає часу. А сюди обов'язково ще повернемося. Не перемикайтеся. Я думаю, ще що знайдемо. Як і обіцяв, ось вам ще одна знахідка. Це в нас копійка. Рік, щас вам не скажу, не хочеться її затирати. Але також піщаний ґрунт, що робить з монетою. Патина в неї є. Так, ще в нас ось частина спичниці або портсигару. І ось ця проволока, за яку я казав, ось такий дріт. Так що, друзі, не перемикаємося і чекаю всіх на огляді. Ну що ж, друзі, закінчився пошук на цій корчмі. Два дня я її шукав і нарешті знайшов. Шукав я її трішки не там. І давайте поглянемо, що нам вдалося знайти. Так, це в нас алюміній, не спичниця та не срібло. Такий кусочок проволоки, дві копійки дев'яносто третього року. Також одна копійка незрозуміло якого року, дві копійки тисяча вісімсот чотирнадцятого року та п'ять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Чому не зрозуміло? Тому що техніка добряче так пройшлася по неї, і ось де рік, як бачите, все воно вигнуте. Але стан непоганий. Також ось така штучка, незрозуміло, що це. Схоже на якусь емблему. Ну і, звісно, саме цікаве, це в нас ось така шайба. Ось така шайбінь. Це в нас десять копійок. Масони. Чому масони? Тому що оцей петух, у нього крила опущені, попущені вниз. Ось така монета. Рідко вони трапляються в гарному стані. Як бачите, десять проглядається, також копійок. Але не зрозуміло, який рік.
Ось так. Рідко, ще раз повторюсь, бувають в гарному стані. Ось моя попередня знахідка. Тут хоча б видно тридцять чотири. Також масон. Ну і проглядується буква К. Це я взяв для порівняння. Давайте поглянемо, які зараз десять копійок, які були колись. Не, не пам'ятаю точно вагу, грам сорок-п'ятдесят. Такою можна вбити шайбою. Ось така корчма, друзі. Туди обов'язково ще раз навідаємося, тому що там була оранка і великі глиби, і не було часу. Але факт в тому, що я знайшов це місце і буду його бити. Ще забув сказати, тут проглядаються букви Н А, і в каталозі я знайшов, це можливо буде тридцять сьомий, тридцять восьмий або тридцять дев'ятий рік. Звісно, потрібно знати, що тут. Так що, друзі, ось такий пошук. Кому сподобалось, обов'язково традиційно підписуємось на канал, ставимо вподобайку. Але спочатку не забувайте підтримувати Збройні Сили України, обирайте зручний для вас спосіб донату. Дуже багато різних зборів та різних фондів. Один із них – це фонд «Повернись живим», буде, як завжди, в закріпленому коментарі та в описі під відео. Так що всім дякую за перегляд та підтримку. Почуємось!